Пергамент, цукор, сливи і бабусин тазик.
Київ здавна був уквітчаний садами, де ставили дім, розбивали сад. Вишні, яблуні, груші, сливи, кизил, абрикоси. Із усього цього варили варення. Російська імперія розглядала Київ не тільки як стратегічний форпост.
Все приготувала. Буду варити варення, але незвичайне.
Починаючи з 18 століття, Київ постачав своє солодке диво. А посада конфетний підмайстер Київського імператорського двору вважалася надзвичайно престижною. Щоправда, згодом її скасували. І відтоді солодощі для імператорської родини доручали готувати першокласним у цій справі киянам-подільцям, майстрам кондитерського ремесла.
Київське варення було двох видів. Зварене у сиропі, ну це те, що ми робимо традиційно влітку, і так зване сухе варення, тобто цукати. Я спробую приготувати варення сухе за технологією 18 століття. Для цього нам потрібно пів кілограма фруктів, кілограм цукру і посуд. Щоправда, мабуть, об'єми у нас трошечки інші, аніж були у моєї бабусі. Через те ми тазик замінимо на кастрюльку. Боже, поможи у цій смачній і нелегкій справі.
У Києві були магнати, які сколотили свої статки на приготуванні та продажі варення. За даними міської думи, 1835 року солодким бізнесом займалося 12 господарів. Серед них був і Семен Семенович Балабуха, родоначальник знаменитої торгової марки «Варення Балабухи», яка проіснує майже 2 століття.
Дід Семена Семеновича був бургомістром. З часом і він обіймав цю посаду. А один з його синів обирався київським міським головою. Здавалось би, нащо йому те варення?
Все, здається, наше варення вже готове. Ось бачите, так досить густа ниточка тягнеться. Да, вже все готове. Тепер нам потрібен друшлак. Дуже важливо, щоб дірочки були великими. І ми будемо стіжувати наше варення. І чекаємо ще 2-3 години, поки стече весь сироп.
Приготування варення було вигідним бізнесом, адже ця справа не обкладалася податком, хоч офіційно й відносилася до кондитерського ремесла. Тож влада намагалася стягнути грошенят з солодких справ майстрів. Але підприємці вперто відмовлялися платити податки, бо себе кондитерами не вважали. На думку Семена Семеновича Балабухи, кондитери – це ті, хто продає у своїх закладах різні конфетки, шоколад, каву та лікер, горілку та вино. Продаж варення аж ніяк не кондитерська справа. Війна за податок була запеклою, але підприємці постійно брали гору.
Після того, як наш сиропчик стік, ми просушили наші плоди ще протягом години у духовці. І тепер, коли ось це все прихолоне, ми повинні пересипати їх цукром.
Сухе варення від балабух кияни називали лагідно – балабушки. Після смерті родоначальника родинного бізнесу справу продовжили сини, а потім і онуки. Будинок на Сагайдачного 27А, де починав свій бізнес Семен Семенович Балабуха, зберігся.
Обвалюємо останню нашу сливочку у цукрі. І наші цукати готові. Тепер цю всю красу ми повинні перекласти у банку. І тепер це все зав'язуємо пергаментом та ниточкою. О! Зберігають цукати у темному прохолодному місці. Смачного!